Доброго дня! Сьогодні ми знаходимося в наших партнерів, це Центр спасіння життя, і ми сьогодні передаємо їм комплектуючі для протезування.
Бажаю здоров'я! Сьогодні чудовий день. Ми отримали двадцять комплектів Direct Socket для виготовлення сучасних куксоприймачів. Зараз це сучасна технологія, яка дозволяє мати гарні навантаження і швидко рухатись на протезі. Це неймовірно. Дякую нашим партнерам, дякую Люксембург, Україна. Я дуже, дуже задоволений. Чудовий подарунок до Дня Святого Миколая. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Разом до перемоги!